Тим часом деякі вітчизняні бригади гвардії наступу майже укомплектовані. І якщо бажаєте долучитись, заявки ще приймають у центрах надання адміністративних послуг та онлайн на одноіменному сайті. Далі проходять співбесіду, відбір, навчання і ви у складі гвардії наступу. Це 8 професійних штурмових бригад Нацгвардії, прикордонників та Нацполіції, які братимуть участь у деокупації українських міст. І от як проходить один з відборів у сюжеті.
Вісім бригад і одна ціль – знищити ворога. Та ось такому передує таке. Так проходить професійно-психологічний відбір до сталевого кордону. Це бригада гвардії наступу, яку формує Держприкордонслужба.
Не міг сидіти, дивитись на це все і бути осторонь.
Олександр – вчитель німецької мови, а тепер і доброволець до гвардії наступу записався у ЦНАПі, тепер проходить відбір. І аби точно його пройти, спеціально закінчив військову кафедру. Місяць тому в його квартиру в Обухові влучив шахед. Дружина та діти не постраждали. Втім, після інциденту вони виїхали з країни. Олександр чекає на їх якнайшвидше повернення. А щоб це пришвидшити, каже, треба знищити окупантів.
Все буде дуже, дуже швидко і перемога буде за нами.
Маєш ти бойовий досвід чи ні, усі добровольці проходять такий відбір і лише згодом їх допускають до інструктажу та вогневого рубежу.
На сьогоднішній день бажаючих набагато більше, ніж місць в бригадах.
Більшість охочих стати частиною сталевого кордону – чоловіки з бойовим досвідом. Утім, серед добровольців гвардії наступу є й жінки. Таких 20%.
Чому гвардія наступу? Тому що вони перші в звільненні окупованих територій України і першими приймуть потім ділянку під охорону.
Рівень підготовки у добровольців різний, та й від нього не все залежить під час відбору. Основний критерій – бути вмотивованим.
Далі це віковий критерій, це 18-60, далі придатність до військової служби, далі відсутність судимостей.
Добровольці, які подають анкети на вступ до гвардії наступу, мають самі обрати бригаду, у якій хочуть служити. Та яку б ви не обрали, в усіх них є одне спільне – бажання нищити ворога на будь-якій ділянці української землі. Юліана Дідкун, Олександр Олійник, телеканал «Київ».